Останній дзвінок у Вигодській середній школі 1977 року випуску. Випускники йдуть до школи на свій останній дзвінок. Поспішають дівчата. Басараб приїхав аж на мотоциклі. Бердан Ромко йде з квітами. Луцик, Шкурлей, Богомаз, Маковій, Загорський. Мальон, учителька і класний керівник випускного класу. Чиюн Тома, Юрків. Співають прощальну пісню зі школою. Дзвоник. Вручають грамоти Юрківу за успіхи в навчанні, Бардишу Олегу. А це вчителька молодших класів Гордійчук Марія Каленківна. Маковій дякує вчителям. Загорський. Ось першокласники чіпляють випускникам незабудки. Такі маленькі голубі квіти. Бердан Ромко з першокласницею проносить останній дзвоник.